Спіральна динаміка і чакри. Що між ними спільного? Ці дві системи описують наше пробудження. Одна мовою енергії, а інша мовою свідомості. Але вони йдуть разом. Спіральна динаміка — це еволюція свідомості. Чакри — це енергетичні центри нашого тіла. На кожному рівні свідомості активується певна чакра. Свідомість росте, енергія піднімається. Зараз я називатиму кольори спіральної динаміки, тотожні до кожної з чакр. Бежевий — це муладхара, виживання. Пурпурний — це свадхістана, рід емоцій. Червоний — це маніпура, воля, контроль. Синій — це анахата, віра, мораль. Помаранчевий — це вішудха, вираження, логіка. Зелений — це аджна, інтуїція, емпатія. Жовтий і бірюзовий — це сахасрара, єдність, цілісність. Це як сходи від тіла до духу. Коли ти зцілюєш чакру, ти переходиш на новий рівень свідомості. Коли росте свідомість, розкривається новий енергетичний центр. Це один і той самий процес, просто з різних боків. Збережи це відео, якщо тобі резонує ця інтеграція. Підписуйся, далі буде ще більше про енергію і розвиток душі.